УПЦ МП все. Верховна Рада на засіданні 19 жовтня у першому читанні підтримала заборону на діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Рішення, яке відверто затягували впродовж 9 місяців, уже скоро може набути чинності. Але не все так просто. У Раді є ті, хто палко підтримує Українську православну церкву Московського патріархату і, схоже, буде боротися за неї до останнього. Як це часто буває у парламенті, не обійшлося і без суперечки. Що заважає Раді заборонити російську церкву та коли закон вступить в силу? Давайте розбиратися. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А поки ж повернемось до новин. Ну що ж, перше читання таки пройдено. Попри те, що дискусії про заборону релігійних установ, які керуються з Росії, назрів уже давно, а на підтримку висловлювався навіть Зеленський, винести на голосування законопроєкт не могли від самого початку вторгнення. 19 жовтня за нього таки проголосували. 266 депутатів висловились за. Чого чекали так довго? Пояснювали це по-різному. Раніше голова ВР Стефанчук казав, що зібрати голоси не вдасться. Підтверджував це і очільник монобільшості Давід Арахамія. Буцімто в «Слузі народу» є ті, хто проти. А якщо це проігнорувати, то можна втратити підтримку більш нагальних законів, наприклад, не ухвалити бюджет. Утім, 19 жовтня Рада проголосувала і за те, і за те. Хоч побоювання не справдилися, на захист УПЦ МП таки виступили 15 депутатів, зокрема з екс-ОПЗЖ. Їх наміри інші депутати, схоже, не оцінили, почали сваритись та мірятись тим, хто з них більше розділяє Україну.
Ти розкалуєш Україну.
За що, власне, проголосували депутати? За основу парламентарі взяли урядовий проєкт 8371. Його називають м'якшим, ніж ті, які пропонували депутати. Він має запустити непростий і тривалий механізм до заборони. І справді, за ним спеціальна комісія має визначити, чи справді якась церква підпорядковується, чи має зв'язки з РФ. Якщо так і є, то спочатку видати припис, щоб там вирішили цю ситуацію. Як ні, то можна подавати до суду. Попри компромісність цього документу, його противники прирівнюють законопроєкт до гоніння за церквою.
У першому читанні був проголосований законопроект, реальною метою якого є через заборону найбільшого релігійного об'єднання УПЦ обмежити право на свободу віросповідання великої кількості громадян України, які до неї належать.
Але чи замислювались ми, що зараз було проголосовано? Кому вигідна ця заборона? По-перше, ця заборона вигідна Путіну.
Це депутат Дмитрук, колишній член фракції «Слуга народу». Звідти його виключили у 2021-му. Він відомий тим, що відкрито захищає Українську православну церкву Московського патріархату. Зокрема, хвалив та називав мудрим митрополита Онуфрія. Одного разу Дмитрук навіть погрожував повстанням парафіян, якщо УПЦ МП таки заборонять. Ми не повинні розгойдувати, розкручувати внутрішні проблеми. Ми всі знаємо, що УПЦ – це найбільша церква в Україні з найбільшою кількістю парафіян. І зараз поклич людей. А ще Дмитрук не так давно вляпався в інший скандал. 6 жовтня він разом із депутатом Куницьким побив військовослужбовця ЗСУ прямо у центрі Києва. Хлопцю довелося звернутися до лікарів. Прокоментував голосування і голова прес-центру синоїдального відділу УПЦ митрополит Климент. Його слова наводить BBC. Для того, щоб обмежити когось в громадянських правах, слід було б довести його злочин. Я переконаний, що ніякі інстанції ніколи не зможуть довести, що мільйони вірян УПЦ є злочинцями, бо це не так. Тож застосування якихось санкцій до невинуватих людей і обмеження їхньої свободи совісті лише на підставі їхніх релігійних переконань буде неможливим. А якщо такі спроби і будуть здійснюватися, то це буде говорити про злочинність представників влади, а не вірян УПЦ. Коли ухвалять закон? Так одразу і не скажеш. Залежить від кількості правок і зацікавленості депутатів. Співрозмовник BBC у парламенті давати прогнозів також не наважився. Утім, припустив, що це може затягнутися і на місяці. Варто зауважити, що за даними КМІС на кінець 2022 року більше половини українців підтримують заборону УПЦ МП. За УПЦ МП при цьому лише 5%, але це значна кількість людей. А у мене на цьому все. А як ви гадаєте, чи потрібно в Україні заборонити діяльність російської церкви? Чекаємо на ваші коментарі. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. До зустрічі!